Теплий весняний вечір, двадцять третє квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, містечко Блумінгтон, штат Індіана. Повітря пахне ароматом квітучих магнолій, а вулиці гудять від передчуття свята. Щорічні велоперегони Little п'ятсот – легендарна подія для студентів університету Індіана. Вони мають розпочатися наступного дня, і все місто готується до масштабної вечірки. Студенти, радісні від завершення іспитів, заповнюють бари на Кірквуд-авеню. Там завжди пахне пивом, піцею і безтурботною молодістю. Ханна Вілсон, героїня нашої історії, двадцятидворічна студентка. Вона щойно склала свій останній іспит і крокує додому зі своєю сусідкою по кімнаті. Вони сміються, діляться планами на майбутнє. Через два тижні вона має отримати диплом психолога, і її життя сповнене планів. Робота тренером з черлідингу, мрії про магістратуру, зустрічі з друзями. Але той вечір, що почався з радісного святкування, закінчиться трагедією. Ця трагедія назавжди змінить Блумінгтон. Сьогодні ми розповімо історію Ханни Вілсон. Історію про світлу душу, яка зіткнулася з темрявою, про боротьбу за справедливість і про місто, яке навчилося слухати свої тіні. Сідайте зручніше. Ця справа залишить вас з мурашками на шкірі і запитаннями, на які, можливо, ніколи не буде відповідей. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Блумінгтон у дві тисячі п'ятнадцятому році – це серце студентського життя Індіани. Невелике місто з населенням вісімдесят тисяч осіб оживає щовесни, коли студенти університету Індіани святкують завершення навчального року. Вузькі вулички, обсаджені кленами і дубами, світяться від вечірніх ліхтарів. А на Кірквуд-авеню, центральної артерії міста, гудуть бари і кафе. У повітрі витає запах смажених крилець, кави і солодкого попкорну з вуличних кіосків. Літл п'ятсот – це не просто велоперегони, а справжній фестиваль. Там студенти і випускники збираються, щоб відсвяткувати свободу від іспитів і початок літніх канікул. Бари переповнені, музика гримить до ранку, а на вулиці чути сміх і дзвін пивних пляшок. Але за цією святковою атмосферою ховається небезпека.
За даними поліції Блумінгтона, у дві тисячі п'ятнадцятому році в місті зареєстрували понад дві тисячі злочинів, включно з нападами та крадіжками. А вечірки Little п'ятсот часто приваблюють не лише студентів, а й тих, хто шукає легку здобич у натовпі. Ханна Вілсон жила в будинку на восьмій вулиці за чотири квартали від центру міста. Її дім типовий для студентських кварталів, двоповерховий, з облупленою білою фарбою на стінах і гучними вечірками по вихідних. Всередині завжди пахне ванільними свічками і піцею, яку Ханна з сусідками замовляють після занять. Ханна була членкиною жіночого товариства Гамма Фі Бета. Там її знали як природжену лідерку. Її подруга Еббі Бастінгайль розповіла Саус Бенд Триб'юн: «Ханна своєю позитивністю і сприйняттям світу єднала нас. Вона була лідером за духом». Ханна вивчала психологію. Її друзі казали, що вона могла зайти в кімнату, не знаючи нікого, а вийти вже з сотнею нових друзів. Її блакитні очі і веселий сміх, про який згадувала її мама Робін у інтерв'ю Браун Каунті Демократ, робили її душею компанії. У школі Ханна була черлідеркою і після випуску вже мала контракт на посаду тренерки молодшої команди Fisher High School за вісімдесят кілометрів від Блумінгтона. Її мама Робін розповідала газеті Індіанаполіс Стар, що Ханна планувала попрацювати рік, заощадити гроші, а потім повернутися до магістратури. Вона хотіла бути прикладом для своєї команди черлідерів, наголошувала Робін, і її голос тремтів від гордості. Того дня, двадцять третього квітня, Ханна прокинулася в гарному настрої. Її кімната була завалена конспектами і підручниками з психології, але останній іспит вже був позаду. Вона вдягла улюблені джинси, легку блакитну блузу, яка пасувала до її очей, і вийшла з сусідкою з дому. Вони обговорювали плани на вечір. Блумінгтон гудів передчуттям Little п'ятсот, і Ханна не могла дочекатися, щоб приєднатися до друзів у барі, де завжди пахло пивом і смаженою картоплею. О сімнадцятій нуль нуль вона вже сиділа за столиком з друзями, вони сміялися, пили коктейлі. Близько двадцять першої тридцять вона з двома подругами повернулася додому, але вечірка продовжилася. У будинку лунала музика, на столі стояли пластикові стакани і піца. А Ханна, як завжди, була в центрі уваги, вона розповідала кумедні історії. Пізніше вона вирушила до готелю Hilton Garden Inn за півтора кілометри від дому. Там зупинився її колишній хлопець Алекс Воджо, який приїхав на вихідні для Little п'ятсот. Хоча вони розійшлися, між ними залишалася дружба, і Ханна раділа можливості провести з ним час. Після півночі, близько дванадцятої тридцять ночі, Ханна, Алекс і кілька друзів вирішили піти до Кілрой Спорт Бар, що за п'ять хвилин пішки від готелю. Вулиці Блумінгтона були сповнені студентів, ліхтарі кидали м'яке світло на тротуари, а в повітрі пахло весною. Але Ханна, яка пила з п'ятої вечора, вона навряд чи могла оцінити красу.
Вона ледве трималася на ногах. Її друзі Алекс і Тайлер Данлап помітили, що вона спотикається, і вирішили, що їй краще повернутися додому. Ханна протестувала, благаючи залишитися, але друзі наполягли, що їй треба додому. Вони зупинили таксі, яке якраз проїжджало повз. Алекс заплатив водієві двадцять доларів за поїздку, хоча проїзд до будинку Ханни за чотири квартали коштував лише шість доларів. Водій Вес Етман згадував у Herald Times. Вона благала друзів залишитися, але була п'яна, хоч і при тямі. Ханна попросила Алекса поїхати з нею, але він лише допоміг їй сісти в таксі і пішов з Тайлером до іншого бару. Водій висадив Ханну біля перехрестя восьмої вулиці і Дан-стріт за сто метрів від її будинку. Вона не назвала точної адреси, можливо, не бажаючи, щоб незнайомець знав, де вона живе. Водій бачив, як вона йшла тротуаром, обходячи припарковані машини, але не дочекався, поки вона зайде в будинок. Він поспішно повернувся до центру, адже Літл п'ятсот був найприбутковішою ніччю для таксистів. Ханна так і не дійшла до своєї кімнати. Її більше ніхто не бачив живою. Тим часом, в іншій частині Блумінгтона, сорокадев'ятирічний Деніел Мессел готувався до вечора. Він жив у трейлері зі своїм відчимом Джеральдом на околиці міста. Від чоловіка завжди пахло машинною олією. Деніел працював у друкарні The Fine Print за п'ятнадцять п'ятдесят доларів на годину. Заробляв близько тридцяти двох тисяч доларів на рік. Хоча на сайті Sugar Daddy for Me він стверджував, що має дохід від ста тисяч до двохсот тисяч доларів. Його профіль обіцяв успішного чоловіка для особливої студентки університету Індіана. Але з балансом у сто доларів і недавнім банкрутством ці обіцянки були порожнім звуком. Того вечора Деніел вечеряв з Джеральдом у ресторані Чеддерс. Потім він вирушив до бару, де щочетверга грав у вікторини зі своєю командою. Ведучий вікторини Колін Грегорі згадував у Herald Times. Деніел був в гарному настрої, сміявся, випив два-три пшеничних пива. Близько двадцять третьої тридцять він з колегою Меттью Брайантом покинув бар і проїхав повз Кілройс, щоб побачити, що відбувається в центрі. Меттью згадував, під час Літл п'ятсот ніколи не знаєш, що ти побачиш. Поки Ханна була з Алексом, Деніел, мабуть, помітив, як її садять в таксі біля Кілройс Спорт Бар. Він вирішив їхати за таксі у своєму сріблястому Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року. Водій таксі Вес Етман не помітив позашляховик, що тримався позаду. Близько першої ночі Ханна дісталася до перехрестя біля дому. Її сусідка по кімнаті Елісон Ешбах почула, як відчинилися вхідні двері, але не почула, як вони зачинилися. Ханна зателефонувала знайомому Кольту Бернету о першій нуль дві ночі, але він не почув її через гучну музику в барі.
Кольт надіслав їй повідомлення о першій нуль шість, але відповіді не було. Прокурор округу Браун Тед Адамс пізніше припустив у True Crime Daily, що Ханна, можливо, помітила відсутність водійських прав і вийшла на вулицю, щоб перевірити, чи не згубила їх по дорозі. Саме тоді Деніел Месел, який гасав вулицями у пошуках жертви, запропонував їй допомогу або, можливо, запропонував підвезти її знову до бару. Замість того, щоб відвести Ханну до бару, Деніел, ймовірно, оглушив її в машині. Він повіз її за сорок вісім кілометрів від Блумінгтона до безлюдного поля в Палм Крік Роуд в окрузі Браун, де колись була комуна хіпі. Тед Адамс вважав, що Ханна прийшла до тями і почала боротися. Він різко звернув на цю ділянку, бо мусив захищатися від Ханни, яка намагалася втекти, сказав пізніше прокурор. Близько третьої дев'ятнадцять жінка, яка жила неподалік, прокинулась від несамовитого гавкоту собак. Я пішла до кухні, але світло на ганку не працювало, свідчила вона в Інді Стар. На полі Ханна відчайдушно боролася. Вона вибила телефон Деніела на землю, але чоловік затягнув її назад в машину і позбавив життя. О восьмій тридцять наступного ранку Керол Бріджес, місцева жителька округу Браун, їхала повз поле на Палм Крік Роуд, щоб купити молока. Вона помітила купу одягу і зупинилася. Я побачила взуття в кінці купи, тож вирішила повернутися, розповіла вона в інтерв'ю Індіанаполіс Стар. На землі лежала Ханна, обличчям вниз і закривавленою головою. Біля її ніг лежав телефон. Керол викликала поліцію, сказавши оператору дев'ять один один. На полі лежить мертва людина. Вона виглядає як жінка. Я її не торкалася. Поліція швидко прибула на вказане місце. Вони виявили, що телефон, який лежав поруч з Ханною, належить Деніелу Меселу. Чоловік минулого року викликав службу порятунку через те, що застряг на дереві о четвертій ранку. Того ж ранку сусідка по кімнаті Ханни помітила, що вхідні двері будинку відчинені, а ліжко Ханни не застелене. Її сумка і телефон залишилися в кімнаті, але самої Ханни не було. О шостій тридцять сестра Деніела Джері Гудвін приїхала до його трейлера і дізналася від Джеральда, що той не ночував вдома. У друкарні The Fine Print Деніел не з'явився на роботу. Це було вперше за декілька років. Професорка університету Індіани Дженніфер Ленц, яка грала з ним у вікторини, поїхала перевірити його будинок. Але його не було. Поліція прибула до трейлера Деніела, коли той виносив білий пластиковий пакет із закривавленим одягом. Офіцер Річард Клун, за свідченням Herald Times, направив на нього пістолет і наказав показати руки. Деніел кинув пакет. У машині Месела знайшли пасмо чорного волосся.
кров на консолі і бризки крові на стороні водія. Перевірка його кримінального минулого виявила тривожну картину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він бив чоловіка мініатюрною бейсбольною битою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році звинувачувався в насильстві над дівчинкою-підлітком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому визнав себе винним у побитті іншої дівчини, отримавши рік в'язниці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він гнався за двома чоловіками на машині, а в іншому випадку побив бабусю, зламавши їй кістку обличчя. Найжахливіше напад на жінку. Він бив її дошкою, спричинивши переломи носа і розриви артерій. За це він відбував строк три роки. Після арешту Деніела в дві тисячі п'ятнадцятому році до поліції надійшли нові скарги. У дві тисячі дванадцятому році він напав на вісімнадцятирічну студентку, яка прийняла його пропозицію підвести, але вирвалася, коли він почав її душити. У грудні дві тисячі дванадцятого року він злякав двох жінок, зупинившись на тротуарі, а в серпні пропонував підвести іншу дівчину, ставлячи їй недоречні запитання. Всі ці випадки вказували на Деніела, але арештів не було. Після смерті Ханни Д Н К з місця злочину і зі справи дві тисячі дванадцятого року підтвердили провину Деніела. У дві тисячі шістнадцятому році Мессела визнали винним у позбавленні життя Ханни і засудили до шістдесяти років плюс двадцять за рецидивізм. Він також визнав провину в нападі дві тисячі дванадцятого року. Трагедія Ханни змінила Блумінгтон. Бари посилили охорону, а студенти почали ходити групами. У дві тисячі шістнадцятому році Гамма Фай Бета заснувала стипендію імені Ханни Вілсон для студенток-психологинь. Її мати Робін на сторінці GoFundMe писала: Ханна не вірила, що люди можуть бути злими. Її блакитні очі і сміх освітлюють всіх. Прокурор Тед Адамс вважав, що Деніел може бути причетним до зникнення Лорен Спірер у дві тисячі одинадцятому році, адже обидві справи сталися в одному й тому самому районі. Але ця загадка залишається нерозкритою. Чи могла Ханна уникнути трагедії? Чи винні її друзі, які залишили її саму в таксі? Чому поліція відпускала Мессела після попередніх скарг? І чи причетний він до інших нерозкритих справ? Ми хочемо почути ваші думки в коментарях. Ця справа нагадує, як важливо бути пильними. Дякую, друзі, що були з нами. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.